Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Хостомания на шести сотках. Ну що, дачна теревенька. Не було мене майже місяця, може півтора. Нічого не викладала, тому що в мене не було часу. А чого не було часу? Тому що то працюю, то трохи хворію, то трохи приїхала, захотілося попродавати хости, то ще в мене нове, знаєте, не мала баба клопоту, купила порося. Що зробила? Накупила гортензії, все мене поперло, була у своїй машуні, надивилась на цю красу і накупила. Ну, було б, ну, хватило б розуму купити тільки такі більш-менш дорослі, але ж я ще ж понабирала майже, ну так я зробила вже списочок майже 30 сортів, але ще ж малюські, да, я робила розпаковку, ви всі бачили, купила малюські. Тепер же треба їх якось зберігати. Коротше, слухайте, не було в мене проблем, <laughs> не було проблем, що спускати в підвал. Тепер не розумію, чи в підвал спускати ці гортензії малюсінькі, чи залишати їх в теплиці. Коротше, дівчата, може хтось з таким, ну, стикався, розкажіть мені, бо професор наробить такого, що потім не буде, будуть по весні сльози, що щось померзло, щось не відійшло. Ну, я намагаюся з Машою вирішувати це питання, тому що вона в мене така розумниця. Вона мені все розповідає, але ж, знаєте, як одне діло розповідати, друге діло побачити. Тому ось такі, бачите, гарні всі сорти, і мені ж так хочеться, щоб все заквітло. Ну, я розумію, що частина з них квітнути, мабуть, на наступний рік в мене не буде. Ну, що буде, то буде. Щось хтось дзвонить, але не буду відповідати, поки записую. Нарешті, знаєте, дійшли руки, нарешті хочеться мені просто показати, яка краса. У мене квітнуть мої такі гортензії, мітельчата гортензія. Ще на українській мові не знаю, як воно буде, але ось оце мельба, бачите, яка гарна. Постригла свою івку. І що? Що мені ще не дає мені що спокою помідори. Люди добрі, на що я їх тільки насадила. Це ж якийсь жах. З'їсти не з'їмо, <laughs> з'їсти не з'їмо таку кількість. А багато насадила цих же гномів. Зараз вам покажу. Подивіться, які гортензії в мене. Дівчата, ну подивіться, ну це щось. Да, вони дуже дорослі, вони дорослі, але ну це краса. Дійсно, ну це така краса.
Це такі шапки, ти ходиш, як ото, в мене їх дуже багато. А, то що казала, бачите, знову пригаю туди-сюди, туди-сюди, як ота стрікоза. А насадила з цих же ж гномів. А вони, знаєте, вони такі дуже врожайні, дуже врожайні. Це вже залишки. Вони дуже цікаві, вони всі дуже різні. Але хочу вам сказати одне, що не всі вони такі смачні. Я вже буду робити якісь такі, бачите, це мені ще стільки переробляти. Не всі смачні. Є дуже гарні по окрасу, гарні по формі, по розміру, але вони щось... Кожен має свій смак. Є смачні, солодкі, є такі пусті, як таке, як от, ну, таке от, ну, ніяке, якщо чесно. Тому буде в мене вже такі декілька сортів, які я знаю, що я залишу. А декілька сортів то майже, ну, не буду саджати, ну, не сподобалось мені. От. Потім це не гном, дивіться, який в мене. Це якось, не пам'ятаю цей сорт, щось зелена богиня Ксенді, оце з високорослих. Смачний, смачний, дуже. Ви знаєте, там така яскрава зелена серединка, вона така насичена, вона така смачна, дуже такий збалансований якийсь смак. Тому ось такі в мене помідори. І отож приїжджаю так, то бур'ян, то помідори, то огірки, ну, то гортензії, то гортензії. Трохи виставляла на продаж. Ви знаєте, бачу, вже осінь. Осінь на носу. Я ще стільки гарних сортів треба мені ще запропонувати дівчатам. Але, ну, можливо, сьогодні це зроблю, не знаю. Побачимо, як буде час. Бачите, це трохи почистила, що в мене трапилось, що в мене поганого трапилось. Зрізали ми абрикосу в минулому році. І це в мене все воно горить на цьому. Оце в мене така діляночка, у мене все тут горить. Тому хочу щось посадити, мабуть, хочу пересадити гортензію штамбову, щоб зробити якийсь затінок собі. Чудово почувають себе мишеняточки, мишеняточки, мишеняточки такі гарнюсі. Та клумбочка в мене дуже гарна. Такі вони витримані, деякі сорти хост вже, знаєте, показують, що вже осінь, вони зустрічають осінь, починають жовтіти, йдуть п'ятна, да, ну таке. А от, по краю листа. А ці красунечки, бачите, чудово, чудово вели себе на протязі літа, і зараз вони такі гарнюські. Що ще хазяйка наробила? Наробила хазяйка ось таку Ось такий бардак. Бачите, як тут заросло у мене. Чого заросло? Хочу переробляти цю клумбу, хочу переробляти її кардинально, вона мені щось набридла. Хочу все це змінити. Тому навіть тут бур'ян не вириваю, нічого не вириваю. Деякі хости виставляла на продаж цієї клумби, тому що дуже багато, дуже багато, коротше, дуже багато хост треба чимось жертвувати. Тому ось такий кусок в мене чекає, коли в мене з'явиться час, тому що, ну, дійсно, часу зовсім немає. І розумію, Боже, ці помідори, помідори помідорами, огірки, бур'ян, потім ха-ха-ха, і поїхали знову. І навіть нічого я тут не зробила. Тому така в мене історія з цією клумбою. Ну нічого, я сподіваюся, що скоро буде час і я це зроблю. Бачите, це ваніла, вона дуже доросла, я її купувала, їй було ж вона шестирічною, і її вже вона років 10 в мене росте. Почала її запізно формувати штамбом. Ну, зараз вона виглядає ось так, бачите, дуже гарно, ну така красунечка. Така, що мені подобається? Мені подобається те, що вони починають квітнути, і потім у тебе на душі <laughs> завжди свято. О, моє сонечко, моє сонечко проснулось, а проснулась моя радість. У нас таке прохолодний ранок сьогодні. Теплицю ще не відкривала. Сподобалось вирощувати мені рослинки в теплиці. Вона мені така зручна. Я можу там і хосточку якусь поставити, якщо мені треба. Я можу там і гортензії, чи <laughs> гортензії. У мене там масюки стоять, оці, які я буду потім. Ну, дійсно, не знаю, що з ними робити. От вірите, не вірите, не знаю, побачу. Щось там сказали, треба удобрити, зараз скажу вам, типа щось такої серії монофосфат калію, да? Щоб у них черешочки трохи задерев'яніли. Купила, руки не дійшли вчора, сьогодні треба обов'язково потроху полити. Ой, що вам хочу ще... Це, знаєте, таке вже вихваляння. Тут погоріло все геть, геть погоріло. Таке, ну, слухайте, душа плаче. Поки різала цю іву, от, яка росте в мене вже, я не знаю скільки років, але ж вона потребує постійного уходу. Порізала іву, бачите, це листя треба повбирати, а тут в мене погоріли такі гарні сорти, такі красиві, але сонце їх пожгло вщент, можна так сказати. Коротше, купила ґрунт, буду пересаджувати рододендрон, мабуть, зроблю тут площадку з рододендронами, азаліями, а хости буду обирати більш затишне місце. Не знаю, де його знайду, але постараюсь знайти. Це в мене такий більш-менш живий куточок, тому що тут що?
Тут у мене тінь, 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 затінок, тому у мене тут такі вони більш-менш живі. Ну, коротше, осінь, знаєте, знову таке кажеш, літо пролетіло і ага, літа вже нема, вже все. Ранки холодні, дуже холодні. Голубику збирали, збирали, і ще трохи є. Оно, дивіться, це хочу показати, це вже, уявіть собі, який чудовий сорт. Хочу вам навіть порекомендувати, можливо, комусь цікаво. Хуго називається. Купила декілька, як сказати, купила упаковку, посіяла декілька сорт насінин. І ось у мене одна хуго залишилась. Оце в мене хуго. Дивіться, що воно, це хуго, робить. Дивіться, 2 метри цього хуго. І які гарні сливки. Вони такі смачні, слухайте, вони навіть, ми зривали навіть такі не зовсім спілі, але вони дуже смачні і дуже врожайні. Це з тим урахуванням, що я вже зняла, мабуть, чи 5, чи скільки помідорів. Тому, мої дорогесенькі, отакі в мене справи. Сьогодні зніму пару відео, покажу хосточки, які більш витримані. Відповім на декілька запитань. У мене є запитання, дівчатка там питають. А я навіть не відповідала на коментарі, тому що дійсно, повірте, не тому, що не хотіла, а тому, що просто не вистачає часу. Да? Я теж людина, і я сумую за нашим спілкуванням. І мені хочеться інколи, знаєте, щось роблю, потім думаю, <coughs> я вибачаюся, зараз зніму, зараз дівчаткам покажу. О, дівчата ріднесенькі, <laughs> ріднесенькі, щось я захекалась в цьому році. Мабуть, же старість підходить трохи. Не знаю. Оце, бачите, цю діляночку майже очистила від того, що мені заважало. Тепер, бачите, треба щось зробити. Не знаю, залишати цю лапчатку чи не залишати. Коротше, щось у мене таке, знаєте, звільняю місце, тому що хочу все зробити по-іншому. Бачу якось по-іншому. Набридлі мені одні й ті ж зображення, які я бачу. Тому, воно, бачите, як розрісся спорт від, господи, як його, Гюнтера Прайса, який красивий, я його якось показувала. Так що такі от у мене справи, мої дорогенькі. Я хочу показати, о, дивіться, які ще ці кусочки такі, там, де тінь, да, там їм дуже затишно, там їм дуже добре, моїм красунечкам. А там, де сонце, навіть от зараз вже, можна сказати, на початку осені, що тут залишилось декілька цих днів, і ми скажемо, з 1 вересня наші дітлачки, да, дітки наші підуть до школи, мами почнуть питати: "Боже, де ж то літо?" Ну, коротше, життя продовжується, життя продовжується. Я сподіваюся, у нас у всіх все буде колись добре-добре. От, тому що всі знають, які у нас важкі зараз часи. Ну, все, мої дорогесенькі, я з вами прощаюсь. Я сподіваюся, що ненадовго, ненадовго, тому що я не хочу більш надовго з вами прощатися. Покажу вам сьогодні ще декілька своїх сортів, покажу вам, ну це так мрію, знаєте, знову я мрію, знову я мрію, але я розумію, що зараз мені треба зібрати огірки, які у мене в теплиці. А тут, бачите, треба робити вибір між бур'яном чи відео, а я не люблю цей бур'ян, господи, як же я його не люблю. Подивіться, які красуні, подивіться, які вони чарівні, ці мої хосточки. Все, сумувала, більш не буду пропадати, обіцяю. Всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі на моєму каналі.